Це відео наслідків удару російських безпілотників по сільськогосподарському кооперативу у селі Мощне. Директор з виробництва Сергій Тарасенко розповідає, росіяни атакували підприємство 2 дні поспіль – 24 та 25 січня.
Це герань, двигун чотирьохциліндровий, ударний. В ангарі, там, де соняшник, там був безпілотник типу герань, але був вже реактивний.
Загалом протягом 2 днів Сергій нарахував прильоти семи шахедів та однієї ракети.
Пряме попадання сюди було, влучання. Детонація пішла, повністю повідривало весь металопрофіль, повідривало листи, які були прикручені. Ангар зруйнований майже на 50%.
Кукурудза, яка була у цьому ангарі, не постраждала, каже Сергій Тарасенко. За його словами, внаслідок атаки 24 січня також було пошкоджено вантажівки.
Був балістичної ракети приліт, але частково вона прилетіла на наше підприємство, впала за 150 метрів на поле. Пошкодило авто, пошкодило, повибивало скло, зруйнувало частково криші. Потім десь хвилин за 15 другий приліт шахеда. Він упав біля погреба. Приліт не пошкодив фасад, нічого. Але загорання була, детонація була.
Близько першої ночі були ще два прильоти, говорить чоловік. Зокрема, удар пошкодив ангар, де зберігається гречка. 25 січня армія РФ знову атакувала кооператив.
18, 18:20 був перший приліт у четвертий ангар сюди. Реактивним БПЛА, розвалив пол ангара, як ви бачите. Потім на протязі 15 хвилин було ще три прильоти. Два було по адмінбудівлі влучання і один був приліт у нас по складському приміщенню при в'їзді на територію.
За словами Сергія, підприємство втратило близько 20 тонн кукурудзи до 70 тонн соняшника та 2 тонни гречки. Суму збитків Сергій Тарасенко оцінює в десятки мільйонів гривень. За його словами, нині підприємство працює в такому режимі, аби зберегти все те, що вціліло – техніку та зерно. Внаслідок цієї атаки загиблих та травмованих немає. Алла Бєдна, Олексій Жирнов, Суспільне новини, Чернігів.